Привіт, друзі! Слава нашій ненькій Україні! Давно я нічого не знімав, та я й показав в попередньому відео, мені не особо хочеться знімати з цією війною, нема ні малейшого желання. А це хочу, скажімо так, показати, <laughs> до чого ми досиділися. Ой, в прошлому році ми молотили дванадцятого липня, а сьогодні вже п'ятнадцяте серпня, а в нас до сих пор не молочено. Ну, пшеничка ще, ще можна на неї якось, знаєте, глянути. От, ну теж всередині, вон, бачите, скільки повисипалося, дуже, ну воно погано, може, камера передає. Лущит дуже багато, дуже багато вже її просто висипалося. Оце на сьогодні з горем пополам договорив Ниву. Кажу, будь ласка, приїдь, тому що ще на цілий тиждень передає дощі. Треба хоч щось вихватити, тому що скільки в неї вложено труда і коштів, і всього, ну, дуже обідно. У людей, звісно, є і похуже. Ну, це пшениця, я ж кажу, на пшеницю вже можна якось подивитися. Ну, я вам зараз покажу ячмінь. Це що то з чим-то. Оце у мене отакий ячмінь. Якщо це ячмінь, він стояв у своє время. Я думав, тут, а, в мене тут п'ятдесят дві соти. Я думав тут зібрати десь дві-дві з половиною тони. Хороший. Це під краєм він тут трошки хуже, як бачите, шестигранний. Він сипеться, колосок фактично лежить. Зарядили дощі, а в переривами між дощами кожен вихвачував своє. А тепер ніяке, ніхто не хоче їхати. Просто ніхто не хоче їхати. Ну нічого, мать його йоб, одним словом так. Е-е, приїде Джон Дір роторний, перемаслає. Я думаю, якийсь кілограм п'ятсот соберу від ціля. Ну, нивою сюди даже не, не, він сказав, даже я заїжджати не хочу. Це безсмисленно. Просто безсмисленно. І комбайн грохати. І каже, я з тебе тут три шкури здеру за цей. Ну, я просто зерном не одіб'ю тієї суми, за яку я заплатю за комбайна. А якщо нічого вже і ротор не хоче, не захоче брати, то йому одна шана – диски. Заганяти диски і все.
Молотять у нас від тридцяти гривень і вище. Де чистіше, де отаке більш-менш, то ще оце по тридцять я договорився. Якщо чуть хуже, то вже все. Там в мене на полі, де мої півтора гектара, теж пшениця. Ну, гектар там хорошої, отакої, а пів гектара, те, що я забрав в прошлому році у фермера, він сіяв соняшник, то там буду травити гербіцидом соняшник, отой, щоб убити, а там уже що, що Бог дасть, та й буде. Ото так. Оце таке коротеньке маленьке відео. Ну і подивіться, мені просто інтересно, хто скаже, скільки вона сипне. Напишіть в коментарях. Сьогодні ми будемо десь після тринадцятої години, надіюсь, якщо нічого зверху не бризне, бо в нас такі хмари ходять, то будемо молотити. Ну і напишіть, скільки вона повинна, тут у мене двадцять вісім соток, скільки вона з двадцяти восьми соток дасть. Отакий колосок. Середній, невеликий, невеличкий. Грубо говоря, пошти, ну, на три з половиною пальця. Отакий колосочок. Пшеничка, ну, пшеничка я ось зараз вимну. Не нормальна. Середня така пшеничка. О, сфокусується. Середня пшеничка, хороша, суха, аж суха, сухісінька. Хрустить. На зубах просто хрустить. Все, люди, всім добра, удачі, всім перемоги, мирного неба нам над головою. Всім пока.